Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини понеділка чотирнадцятого серпня. І сьогодні у випуску ви побачите: Негода в Уску. Злива розмила дві дороги та підтопила житловий будинок. Сьогодні відзначається Маковія або Медовий Спас. Ми розкажемо про родину пасічників з міста Дружба. Історія Свеси. Які цікаві факти про селище не знає інтернет. Кілька затоплених вулиць та пошкоджені дороги. Такі наслідки негоди у селі Усок. Аби допомогти людям, у яких пошкоджене майно, односельці вийшли на суботник. На власні очі наслідки негоди бачили кореспонденти Ямпільського інформаційного агентства. В Уску долають наслідки негоди, що вирувала на вихідних. В суботу, дванадцятого серпня, близько четвертої години ранку в селі розпочалась злива, яка тривала до восьмої години, розповідає жителька села, діловод Ямпільської селищної ради Ніна Гайворонська.
Ми проснулися від того, що йде дощ, і е, син мені говорить, що мама, у нас там потоп <laughs> поряд з нами. Ну, ми вийшли всі, всією вулицею, наші сусіди повиходили і побачили тут картину якогось апокаліпсису, бо все було затоплено, і дорога затоплена на десятки метрів, городи наші підтоплені, гарбузи зверху плавали, кукуруза майже повністю до верхушки була у воді. От. І потім побачили, що навіть дорога почала підмиватися. Спочатку частина асфальтної дороги, а потім все ця вирва стала більше-більше, і поки повністю асфальт весь не змила. Потужність потоку була така велика, що на ногах не можна було встояти, і навіть людей чи велосипеди зносило.
А у Олени Колесник затопило будинок. Жінка розповідає, що в кімнатах було по коліно води.
У нас образовался речной буквально потоп с этой стороны, из-за дом, за дома. И получилось у нас самое натуральное дождевое наливное озеро. Пошла вода до фундамента, выше фундамента, зашла в дом, в доме все плавало, текло. Вызвали эм че эс, подключились службы, прорыли канаву, благодаря этому вода ушла. Ну а теперь вот все мокрое в доме, сырое, там валится, там рушится, стены пошли, фундамент пошел, очень село. В доме грубо село сильно, так как все тут песочные грунты. И за этих, сейчас оно осядет, упитается. Ремонтные работы нужно произвести, нужно.
Місцевий житель Олексій разом з друзями прийшов Олені на допомогу. Чоловік розповідає, що не пам'ятає в селі таких потужних злив.
Мы сейчас воду откачиваем от по- у погребе, бо она поднимается, ну, с каждым днем. Пока ото було, залило, не було стока, а це вже почало підніматися вище. Бо, блін, взяли насос, почали откачувати воду. Ну, поки щоб допомогти людині. По будинку допомагали виносити вещи, тут хлопці, ну, ветки обрізали, дерева валили, такі, ну, щоб дорогу зробити нормально, людську, допомогти людині. Бо затопило все.
Ніна Гайворонська розповідає, що збитки, завдані селу зливою, значні. В Ямпільській селищній раді пообіцяли відновити дороги, а постраждалі мешканці виплатити грошову допомогу. Тим паче, що вона є переселенкою з Донецької області.
Нас підтопило декілька ось районів. Оце вулиця між вулицею Кошового і Кожедуба. Ось ми стоїмо на цьому місці. Потім по вулиці Ковпака там підтоплено і житловий будинок. Сьогодні люди в нас зібралися на суботник, розчистили обочини дороги, узбіччя дороги для того, щоб транспорт мог безперешкодно під'їхати до цих ділянок. Сказали, що дадуть і матеріал для підсипки доріг, і відремонтують цю частину дороги. От, ну, трішки підсохне, і говорили, що із середи почнеться ремонт. По Колесник Олені Миколаївні сказали, буде надана допомога. Сьогодні пришлють нам зразок заяви, перелік документів, які потрібно зібрати, і буде вирішуватися питання. Ну, пообіцяли, що нададуть допомогу для того, щоб ліквідувати наслідки ось цього лиха.
Сьогодні, чотирнадцятого серпня, відзначається Маковія або Медовий Спас. Наша кореспондентка Лавренцова Альона завітала до родини Масюків з Дружби, які тримають власну пасіку. Голова родини Олександр з дружиною Світланою та дітьми Миколою та Марією мають велику пасіку, орієнтовно сто п'ятдесят вуликів. Пасічники займаються не лише медом, а й виробляють віск в домашніх умовах. Пасіка родини Масюків кочова, тому бджолярі виїжджають на місця медоносних рослин. На початку повномасштабного вторгнення родині було дуже складно виробляти мед, передусім через те, що місцеві аграрії вважали недоцільним засівати якісь медоносні культури. В цьому році врожай меду родина пасічників збирала з акації, липи, а також на місцях посіву гірчиці. Нещодавно за допомогою штучного інтелекту ми збирали історичні відомості про Свесу і знайшли там дуже багато неточностей. Але історія населеного пункту багатогранна і варта того, щоб її досліджувати. Принаймні так вважає наша кореспондентка Жанна Смишляк.
В епоху високих технологій звичайне селище зацікавить сотні туристів. Але такий інтерес може бути оманливим, якщо інформація не перевірена. Штучний інтелект видає неочікувані дані про Свесу.
Новомодний інтернет-застосунок чат джі пі ті, про який наше видання писало нещодавно, можна легко встановити на комп'ютер чи телефон. У відповідь на запитання про селище він описує його у вигляді діалогу з людиною. Наприклад, програма розповідає усім бажаючим, що поселення виникло як козацька слобода. Історики та краєзнавці ж висувають іншу, неочікувану версію. Нібито через сучасну Свесу проходив чумацький шлях. Чи схильні люди сліпо вірити інформації від застосунку в інтернеті?
Якщо є якісь, якась недовіра, то треба перевіряти.
Ні, я б, мабуть, не перевіряла, тому що в мене є якісь знання зі школи, і я, мабуть, з ними і живу вже багато років.
Ну, наверное, переверил бы, потому что много недостоверной информации, много лжи пишут, э, поэтому, наверное, да.
Сьогодні дані застосунку в інтернеті перевірить жива людина, історик та мешканець селища Сергій Безуглий. Разом дізнаємось правду про рідний край.
Щоб заробити на життя, потрібно було важко працювати. І працювали і на, на землі, і працювали на підприємствах.
Модний застосунок в інтернеті пише про роботу на землі як про головне заняття селян. Цитуємо. Провідною галуззю в селищі Свеса є сільське господарство. Навколо селища розкинулися польові, лісові та садові землі, що сприяє розвитку сільськогосподарських ділянок та садівництва. Історик дійсно говорить, що Свеса в усі часи жила за рахунок землі.
Ми знаходимося наприкінці вулиці Грушевського.
Так розвивались торгівля та послуги в селищі.
Раніше вона була вулиця Леніна. І якраз на цьому місці після війни був великий базар, тобто базарна площа. Трохи східніше знаходилась так звана перевалка. Це велика така база, куди звозилась продукція, відповідно, з усього району, і потім залізницею вже розвозилась по іншим населеним пунктам, по іншим місцям, так званим.
Що це за продукція, звідки постачалася?
Ну, це в основному сільськогосподарська продукція. Це і зернові, і картопля, і інші, інше збіжжя.
тисяча вісімсот п'ятдесят третього року поміщиком Миколою Неплюєвим у Свесі побудований цукровий завод. Згодом, як додаток до нього, споруджений ливарно-механічний. Підприємство було задумане для забезпечення людської роботи на землі інструментом. З часом на Свеському насосному заводі виготовляли інші насоси понад три тисячі людей. Про різноманітні промислові призначення цих приладів інтернет-додаток чат джі пі ті мовчить.
За моєю спиною знаходиться ливарно-механічний завод, так би сказати, одна з будівель цього, цього підприємства. Хоча у ті часи, у часи Неплюєва, якраз ця одна будівля і була. Ось оцей прольот, це був механічний, і далі перпендикулярно до неї був ливарний, ливарне підприємство. Це якраз готувались тут кадри для Свеського Ливарно-механічного заводу. Ну, він ливарно-механічним був, починаючи із того, як був заснований Неплюєвим, а пізніше вже він був перепрофільований, скажімо так, під інше виробництво. Але в основному спочатку він займався виготовленням і ремонтом сільськогосподарських реманентів, різних насосів, пожежних в тому числі, і іншої продукції.
Свеса працювала сама на себе. Наприклад, сезонного і постійного житла для робітників було потрібно багато, тож у селищі діяли цегляні заводи.
І якраз із цієї цегли потім будували всі будівлі, в тому числі і цукровий завод, і ливарно-механічний завод, і деякі будинки мешканців, і в тому числі будівля, де знаходиться зараз аграрний ліцей.
Інтернет-додаток чат джі пі ті вказує на розвинену соціальну інфраструктуру Свеси. Зокрема, для колишнього цукрового заводу, пізніше фабрики дубильних екстрактів, був побудований дитячий садок. Традицію забезпечення робочого люду необхідними послугами започаткував ще підприємець Микола Неплюєв. Він заснував народний будинок.
Для культурного розвитку, відповідно, тут були, були приміщення актова зала, так звана, у якій відбувались концерти різні, де ставились вистави і куди приїжджали заїжджі трупи для того, щоб давати свої вистави.
Розпитуємо інтернет-додаток про Свесу далі і зустрічаємо вельми суперечливі дані. Цитуємо. У селищі можна знайти церкву святого архистратига Михаїла, яка збереглася з минулих століть і є пам'яткою архітектури.
Може, взяв просто інформацію десь з Гугла і якось це все переробив. Ну, нема, не було. Я вважаю, що не було нашого храму в честь архістратига Михаїла. Можливо, це якась помилка. У Свесі дві православних церкви української. Це перший храм Троїцький на Першотравневій і Свято-Миколаївський храм. Свято-Троїцький храм якраз у цьому році відзначає двадцятип'ятиріччя від дня освячення. Ну, наш храм, в якому я є настоятелем, Миколаївський храм, він молодий, він не типовий храм, але був перероблений з магазину, приміщення магазину біля залізничного вокзалу. Йому всього вісім років.
Капличок у селищі було декілька. Зараз вже важко сказати, імена яких святих вони носили. Під час мандрівки Свесою скарбничка знань поповнилась. З бесіди з місцевим мешканцем ми дізнались нові дані про ще одну невідому досі церкву у минулому.
Якраз по цій вулиці, там майже наприкінці, по правому боку, теж був, була культова споруда православна. Ну, церквою назвати не можна, це був молільний дом, так званий, але православний.
Часто у людини вистачає знань з краєзнавства та сміливості, аби посперечатись зі штучним інтелектом. Що б вони зробили, якби дорослим чи дітям запропонували розповісти про Свесу за даними новомодного застосунку?
Послушать э, старших, которые жили и, э, как э, говорится, э, достовернейшее, чем э, напишут.
Ну, хто у нас в нашій місцевості зробив якісь археологічні розкопки, десь там літературу якусь підіймав. А те, що нам хтось там десь щось розказав, ну, доводиться вірити.
У нас є люди, які займаються вивченням історії нашого селища, нашого району колишнього, тому до, до цих людей би запропонував звернутися.
Щоб дитина відповідала на уроці, користуючись матеріалами, які видає штучний інтелект, то, в принципі, це, це нормально. Інформація вважається перепровіреною, коли є три джерела, і інтернет в тому числі, і друковані різні документи, і в тому числі свідчення очевидців.
Із долученням інтернету до створення історії Свеси час великих досліджень тільки починається. Головне – не зупинятись на досягнутому.
І наостанок про погоду. За даними Сумського гідрометцентру, з дев'ятого по тринадцяте серпня на метеостанції «Дружба» зафіксували сімдесят три міліметри опадів, що більше місячної норми. Проте найближчими днями синоптики дощів не прогнозують. п'ятнадцятого серпня у нашому регіоні очікується невелика хмарність без опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять, плюс вісімнадцять, вдень плюс двадцять п'ять, плюс тридцять градусів Цельсію. шістнадцятого та сімнадцятого серпня прогнозується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс десять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів Цельсію.